Всім привіт! Це відеогляд на сушарку для взуття з таймером та ультрафіолетовим підсвічуванням для стерилізації. Ось так вона виглядає з усіх сторін. Довжина кожного з елементів 17 см. В найширшій точці 6,5 см, а трохи нижче близько 5. Висота становить 4,5 см, а важить прилад всього 170 грам. Натиском на одну кнопку можете встановити таймер на 4, 8 або 12 годин. Довжина від таймеру до сушилки 32 см, а від вилки і до таймеру вона складає 82, тому можна сказати, що загальна довжина кабеля живлення 115 см. Температура сушарки наразі 23 градуси, тепер я підключу її до електромережі та дещо розповім. Якщо ж ви не натискаєте кнопку таймера, то вона не почне нагріватися. Але якщо ви встановлюєте таймер на 4, 8 або ж 12 годин, то після того, як сплине цей час, сушарка автоматично вимкнеться та повністю охолоне. Тобто зараз я під'єднала її до мережі, аби показати, що без увімкненого таймеру, або ж коли час його дії сплине, вона не набере температуру та залишатиметься холодною. Минуло 5 хвилин, а температура не змінилася. Як тільки ми встановлюємо таймер на 4, 8 чи 12 годин, активується ультрафіолетове випромінювання, завдяки якому прилад стерилізує внутрішню поверхню взуття. Для прикладу, зараз я вімкнула таймер на 12 годин, одразу індикатор світиться червоним, а коли таймер активується, він почне блимати. Коли час дії таймеру сплине, індикатор перестане світитися та сушарка повністю охолоне. А ось так вона виглядає в темній кімнаті без освітлення. Температура робочої поверхні складає приблизно 50-55 градусів.